Наразі що таке психологічна підтримка зараз? Да? Те, що я роблю, з чим стикаюся, є такі певні напрямки. Да? Звичайно, що основний, мені здається, напрямок – це управління стресом і невизначеністю. Да? Стрес йде, триває і буде тривати. Дуже багато залежить від того, через яку призму людина дивиться на ті події, які відбуваються. Тобто управління стресом – це керування реакціями на стрес. Якщо реакції людини не зовсім адекватні, зараз у багатьох вони не зовсім адекватні, да? Тобто що таке не зовсім адекватні? А вони не дозволяють людині нормально жити. Вони в неї забирають енергію, вони в неї забирають ресурс, вони виснажують ці реакції. Да? Людина може щось ходити, прикручувати в голові дуже довго, коли ситуація вже все закінчилася, людина ходить і ходить, прокручує, не може визначитися, потім з'являється там тривога ж якась. Да? Тобто керування стресом і невизначеністю, це значить що? Це значить, що треба допомогти людині налагодити той фільтр сприйняття, через який вона зараз дивиться на життя. Як вона сприймає певну інформацію чи певних людей, які висновки вона робить, да? Що її тригерить, що її не тригерить. Да? Бо якщо людина починає це усвідомлювати, то її реакції починають змінюватися. Да? Звичайно, змінюється якась стресова реакція чи продовження людини знаходження у стресі. Да? Тобто ми це можемо коригувати, однозначно можемо коригувати. Якщо ми кажемо про невизначеність, то тут ключова тема виховання такої функції, як толерантність до невизначеності. Да? Це навичка, вона теж виховується, вона теж з'являється, якщо її тренувати раз-раз, да? Тренуємо, да? Тренуємо навичку. Толерантність до невизначеності. Тобто наш мозок, він може сприймати певну кількість невизначеності. Якщо ми можемо собі якось пояснити, на що вона нам така, що робити в певних умовах, а що прийняти те, що ти навіть не можеш змінити і не треба про це навіть думати. Да? І дуже багато, коли людини каша в голові, вона не може відрізнити ці всі моменти, на що я впливаю, на що я не впливаю, де я маю цю толерантність до невизначеності. Толерантність – це міра прийняття. Щоб зараз там людей, бо дуже я бачу, що люди не зовсім розуміють, що таке толерантність до невизначеності. Да? Це чітко розуміти, <clears throat> на що я можу повпливати, на яку кількість невизначеності і що з цим робити, і тоді невизначеності, тривога уходять, і я маю план дій. А що треба відкинути і зрозуміти, що я на це не можу повпливати, тобто, що я про це маю думати або не маю думати для того, щоб мені стало легше. Да? Бо чим більше знаходиться людина з точки зору сумнівів, нерозумінь свого подальшого майбутнього, кроків впливу на це подальше майбутнє, тим більше вона знаходиться в певному стані виснаження, да, те, що ми зараз бачимо, певний стан виснаження, який починається компенсуватися дуже прикольними речами. Ну, я Не кажу там про алкоголь, про їжу, да, зараз є інші речі компенсації. Да? І коли мені кажуть, та ну, то нормально, під час війни там кожен день потрошку, не знаю, пісяшка чи ще щось, ну я вам кажу, що то ненормально, бо у вас не вистачить ресурсу. Да? Бо це короткотривала енергія, яка в контексті потім в майбутньому забере більше, да, ніж дасть. Тобто це перше, управління стресом і невизначеністю, як для себе особисто, так і для своєї команди. Да? Тобто це тренування певних навичок, які дозволять ефективніше пройти і проживати той стан, цей час, в якому ми знаходимося.